Вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і ось в нас тут очки був підписник десь, і ми зараз будемо е, тут е, проходити режим. М, м, Так, чекаємо його. Так. М, Так. А, м, цікаво. Ага, ось він біжить, все. Можемо залітати. Так, полетіли. Все, вдвох полетіли. Let's go, let's go. М, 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 Так, все. В принципі, полетіли. Будемо всіх виносити і проходить. А, так, в нього стандартний режим, як він був е, і в минулому разі, вчора, тобто е, в минулому відосі. М, Він буде фармить. Е, Ти фарм. М, Ти фарм. М, Ти фарм. М, Чи ні, братела? М, Кажи. А я буду тут гріна ставити. А, окей, він фармить, окей. Окей, let's go, я сімсот п'ятдесят. А, мені а, а, треба м, сімсот п'ятдесят. Так. Так, easy. Easy. Easy, в принципі, я думаю, буде дуже легко. Але треба підкачати грінлазера. Так, Б. Це другий level гріна. Можемо зараз не, па не паритись, а ставити трьох сант. А нам треба три санти, а, і потім нам треба фанменчика отут бахнути десь а, отакою класною схемою. Бенк посерединці, і все буде шик. І реально буде все окей. Так, ставимо нового санту, Б. На цьому скіпі, можливо, в нас буде а, та не skip, please. Не skip, please. Так, бем, все. Все, дякую. Все, дякую, та не парся. Нічого. Нічого. Забудь, просто забудь. Так, в нас вже санти на другому левелах. Вже майже кожен на другому левелі. А, чому я кажу майже, бо а, ось тобі зараз в нас буде імба. В нас зараз буде імба, в нас буде зараз стояти наш а, фанменчик. І це буде прям Б. Б. Фанмен тут, let's go. А, тепер ми можемо жити. Тепер ми можемо прям жити-жити.
Так, усьо, пролетів, якась штука пролетіла. А, але з фанменом в нас реально easy режим. Він просто становиться easy легким режимом. Ага. Чекає бола. А, так, ну, думаю, можна зараз його не підкачувати, бо він і так мощний, але на наступному скіпі та нам буде дев'ятсот, і тут ми десь ще чотириста на фармі, я думаю. Все, зараз в нас буде скіп, і в нас буде level два. Level два. Другий level. Так, о, о. Так, побачив. Все класний фатюрчик. А, так. Другий level вже норм. А, так. О, Evil Wave. Ого. Evil. Evil. Прикольно. А що тут буде? Кажіть, показуйте. Ага. Оця ося штука на сім тисяч дев'ятсот. сім тисяч дев'ятсот? Ем. Шо? Ви серйозно? Ви просто... О, це ще сміхота. Це просто ржачка. Просто посміятись і все. Так, зараз буде level три. Level три. Так, Б. Б. О, норм. Я не поняв, чого один к досипить. А, окей, окей. Ок. Окей. Окей, перезаходь. О, тисячу коїнів реально дало. Топово. Топово. Так. Угу. Окей. Окей. Ми в соло. Ну, його фатюрчик, звісно, стоїть. А так ми в соло. Ніфіга собі в нього подаруночки вже викачені. Я в шоці, який він швидкий. Він же все повикачував на дуже високі левели. Я теж поки що, поки він перезаходить, теж апнусь, бо в нього немає грошей в цей момент, напевно. Ох ти, вакуум. Ох ти, вакуум, треба покачати нашого фанмена. Я думаю, що так, бо а, мій фанмен може і не витримати. Але зараз ми дуже багато грошей фармимо. Прям дуже багато. А, ще один скіп. О. О. А, в нього чотири тисячі є, прикольно. Прикольно. Зараз в нас буде скіпчик. Так, давай, скіп. Нам треба до вакуума скіп. Нам просто треба. А, у нас ще й уфоха. Так, бем. Level чотири. Level чотири. Бем, сюди, let's go. Так, уфоха преться. Так, мого гріна теж виробили. Це погано. Це погано, але вакуума ми майже винесли. Все, ми винесли вакуума, прокачав а, нашого а, гріна. Бем-бем-бем. В нас все імба. чотирнадцята хвиля за п'ять хвилин. А довгенько, довгенько. Але нічого. Нічого.
М, Так, пише топчик, все у нас окей. Е, так. М, Ну, в нас реально все добре. У нас реально все добре, скільки він коштує? десять тисяч. Ну, десять тисяч в мене ж поки що немає. А я поки що санд викачую дуже мощно. Прям дуже мощно. Бо. М, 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 кого три ка? Е, кого три ка дати? Я не поняв. А. А. Ого. Ого, норм, три ка, це нормас. М, Ну, три тисячі. Це достатньо багато. М, Ну, типу, можемо повідкривати нормально кейсів. А поки що в нас по три тисячі. А... О, шик, шик. Шикарно. М, У нас шість тисяч є. На наступному скіпі м- майже буде фанмен четвертого левела. Титан фанмен. Буде імба. М, Так, Титан фанмен. А, а, фан на п'ятому левелі. Титан на п'ятому левелі імба. Так. Чіпонч, бенк. Все. Імбово. Так. Все, в нас фанмен тепер буде дефать. У-у-у. Ого. Я теж. Ну, я теж хочу акватитана, якщо чесно. А, так, тридцять тисяч, тому можемо повкачувати подаруночки, бо в нього вже на максимумі подарунки. А ларч е, а, наш оцей ось о, фатюрчик тільки на першому левелі. Вже на третьому, <laughs> let's go сюди. Е, Так. М, тридцять тисяч це багато, тому бам. Чикепемк. А, все. А, санд викачуємо потихеньку. А, м. Хе-хе. Хе-хе-хе. Та, то я вчора провтикався цим. Я думав, що це якийсь буст стоїть, а то Clockwoman було. Тому подивіться минулу серію, там було дуже багато всього е, ржачного. От просто подивіться, там багато е, приколів і так далі. М, Тощо, коротше. Так, у. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. А, ні. Ти виграв. <laughs> На двісті тисяч дарів. Нормас. Нормас, нормас. А мені б так, щоб мій фанменчик так бив. Було б вообще імбово. Please boost. Давайте напишемо. Please boost. Please boost. Boost. Please. Мені треба просто бустяру. А, Окей. Будь ласка. Дякую. Так, все він поставив. Дякую. Так, і в нас майже фанмен. Так. Фан на макс. Фан на максимум, на максимальному левелі Б. Тепер отут будемо тикати його. Б. В нас вообще імбово тут. А, та. Ще в нас реально все easy. Тут дуже багато демеджа. В мене вже другий фанмен на четвертому левелі майже. БМ вже на четвертому. На двадцять шостій хвилі. Просто easy, реально easy режим. А, до сорокової хвилі чи п'ятдесятої. А, до п'ятдесятої. Так, на минулій серії ми тільки пройшли до п'ятдесят якоїсь там хвилі. Нас вбили дуже швидкі глічі. Так, майже два фанмена на максимумі, ще імбоу, все так. А, де бол? Ем. Де біч бол? Де біч бол? О, о. Імба заїхала сюди. Так, а зараз будемо. Ага. Імба. Так, імба. В нас реально дуже багато демеджа. Окей, мені щось не дає писати. Шик. Окей. А, так, тут фанмена втикни. М так, не сюди. Так, щось тут він не дуже хоче влазить. А, ніяк. М Щось він не дуже хоче реально залазить сюди. Не виходить. Виходить. Не виходить. Топ. Так, в нього вже е, на максимум бічбол. Два фана на макс. А так, давайте ще одну ідею бахнемо. Так, може ось тут якось він і влізе. О. Так. Блін, я майже нащупав.
М, Так. Бам. Блін. Тут є піксель. Тут є реально піксель. Бам. Вліз. Юху, ми в- а, змогли вставити а, цього фанменчика. Так, бос мінус. Бос мінус. А, всі фанмени а, два на максимумі. Ага. М, Два фанмени на максимумі. Один передостанній level. М, Так, ну у нас шикарно. Як він вліз сюди, я реально не знаю, але це імбово. Він вліз сюди. Можливо, він ще й тут якось влізе, але точно. А, ні. Ось що, що? А тут він точно не влізе. Максимум, де він влазить, <laughs> то ось там. А, так. М, Ну, в нас ще шикарно. Я не знаю, на що е, Дімон копить. Я не знаю. Бо в нього со, е, майже сорок тисяч. Мені б такі гроші, я б фанменів е, просто на easy ставив. М, Ще й оці е, клоковумени нормальс, там демеджать по стільки дванадцять тисяч. Е, м, Сіки е, D P S е, к- е, Clockwoman. О, а де? Де? О, ого. А, ось він тут ставить всіх. М. Скільки. А, так, давайте. Скільки D P S? А, так, бем. М, так, де? Клок. М, так. Бем. М, А я просто так втулив як-небудь. А, ого. Ого, тридцять чотири тисячі на нормас. Е, Сплеш. М, Сплеш. А, сплешом чи ні? Ні, тут ще фігово стоїть він. Його просто всі. в- А, а, АОЄ. АОЄ. Можливо, АО. М, Ой. АОЄ. А, коротше, треба продавати тут фанмена, бо він тут ще спить весь час. Блін, я не встиг його продати. Ви серйозно? Ви серйозно, кенти? Еу.
Так. Отут буде. О, бем, все. А, а. Е, Зро... Поняв. О. М, А в мене а, багато фанменів вже прокачаних. Так, а тут, напевно, він так само стоїть, але сюди менше людей доходить, тому він тут більш в безпеці. М, Тому імбово. Так, зараз будемо виносити всіх. Ох ти йо, його вже винесли, капець. Що це таке? Що це таке, кенти? Окей, але три е, фанмени його дефають. М. Але він весь час спить теж. Але ну нічого. Треба його трохи було далі від е, дорож... е, доріжки ставити, але нічого, вже е, три фанмена, чотири фанмена на максимумі. М. Е, Чотири е, фана на макс. Чотири фана на максимальному рівні. Це імбово. Так, бем. Все, поставив. А, ага, топово, та ще імбово. Так. А, як, де? О, так дивіться. Тут воно влазить. По ідеї, бем. М, Ага. М, Коротше, я збираю тепер на дрона. Я тепер буду збирати на дрона, бо він мені треба, бо е, дуже сильно вирубають е, моїх фанів. А, це дуже погано. М, Треба дрона. Треба дрона, кенти. Е, Будемо збирати потрошки. М, Треба буде потім подивитися, що в мене на пошті, можливо, в мене там щось є. М, Сподіваюсь на це, а, щоб назбирати якнайшвидше на дрона. А в тебе. А, блін, в тебе вісімдесят к. А це просто капець. М, Так, давайте напишемо йому м, ось такий смайлик відправимо. Просто. Чу-ду. А, зроз. Е, поняв, в нього, коротше, всі юніти засипають, став нових. А, став нових. М, Став нових, коротше, можливо, так буде по покраще. М, Але мої фани теж сплять, це погано, але я думаю, що тут і дрон буде. О, імбово. Оце імбас, що він зробив. А, Stun Time це топово. Вони ще якось назад відходять всі. М.
п'ять на макс. п'ять на макс. Брателли. У нас ще імбово все. Так. Отут він теж не під бустом, але нічого. Так. п'ять на макс в мене вже. Так. А, п'ятдесята хвиля. Вимикаємо автоскіп. Вимикаємо, бо зараз йдуть дуже жирні кінти, і зараз, може, полетять якісь дуже швидкі чельки. Прям дуже швидкі, які нам в минулий раз зламали базу. Ага, вони вже йдуть. Вони вже йдуть, кінти. Так, тому ми прокачуємо. Потихеньку ми прокачуємо. Все прокачуємо. Ось вони, ось вони летять. Це погано. Це погано. Тому ставимо а, нових грінлазерів. Нові грінлазери — це завжди топово. Нові гріни — це топ. М, де? Ні. А, ох ти йо. Блін, кінти, все. А, кінти це ГГ. Тому що Б. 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 Блін, нам знову не зламали базу. О, нормас. Нормас насипало, тому давайте вийдемо. А, ха-ха-ха-ха. Тепер пішли а, в цей. На пошту. Подивимося, що в нас. А, якщо щось є, то а, добавимо когось в друзі, хто там кинув, що. А, ну і давайте зайдемо. Так, о, два подаруночки. Ого, не дякую. І а, а, тобі теж дякую. М, так, а, не, точно я знаю, що він в друзях, а оцього кента я не знаю. Тому, скоріш за всього, його немає в друзях. Так, бем, виходимо. І будемо додавати в друзяки. Так, все, залітаємо.
Так, а, друзі. Так, дивимося фото. А, так, вводимо. Та, а, та Т, А, нижнє підчоркування шість шість шість. Бем. Ну, скоріш за всього, це він, бо все зівпадає. Так, все, кидаємо йому друзі, бем. Ну і можна далі зайти назад
В а, цього в Toilet Tower Defense, щоб а, я розповів про розіграш. А, який розіграш? Ви спитаєте мене, а я вам скажу, на одну тисячу підписників я розіграю оцього Upgradable Titan Cinema сігнутого. Такий прикольчик. А вам всього-навсього треба а, назбирати а, одну тисячу підписників і все. Так, давайте бем, Акватитана немає. Бабах! Акватитана немає.
А, так, бем. І акватитани не буде. Так, бем. Угу. Ага. А короче, нам фігня всяка падає. А, о, медик. О, до речі, медик. Нормас штука. Я не знаю, скільки їх можна ставити, але я його продавати не буду. Я знайшов собі дрона на перший час. А, просто дрон на перший час, так, для новачків а, такий легкий прикольчик. Кому треба дрона, але дорого, а, купуйте цих медиків або їх вибивайте. Вони а, так само працюють, але трошки по-іншому. В них там тридцять радіусу, та? А, чи щось таке, чи п'ятдесят. тридцять, та, я вгадав. тридцять радіусу е, і плюс-мінус. Е, ого, який він дешевий. Реально дешева штука, так. Оце, давайте за сімсот. Ладно, давайте за сімсот шістдесят. Бем, пішов. М. Ну і шотгана давайте за дев'яносто дев'ять. А, ку. Ку о, ще раз. Ку ще раз. О, до мене почали тепатись підписники, класно. Так. Так, на жаль. Так. А, дякую ще раз Дне і а, тому кентові, який кинув шотгана. Я вас добавив в друзі. Дне м, вже був. М, ну, а нового кента ми добавили. Ну, класно. Дрон. М, а, продаю. М, так. Я знайшов нам дрона. М. <laughs> М, Окей. Думаю, а, класно. Тільки на ногах. Ну та, дрон на ногах прикольно. А, ну, думаю, що а, треба закінчувати цей відеоролик. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Став лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не було, а, не пропустили жодного відеоролика. Відос, а, відео закінчував. Закінчую, точніше. Тому я думаю, що е, в нас е, все класно. Титан Фанмен є, Годлік Сігнут є для розіграшу. Ну і так все класно, тому е, ну так. Е, я думаю, так. А, або на нового.
Або на нового. Дивлячись, хто. М. Ну та. А що є? М, А що є? А що є, покажи. М. Так, бічбол, два бічбола, чотири тисячі. А, ого, ого. Так, чотири тисячі, п'ять, шість, сім тисяч. А, ну так. Ну так. М, Думаю, це дешево, але хтось. А, думаю, топ. Думаю, на хайпер е, топ. М, Але новий краще. Більше. М, Може. А, новий краще, тому дякую вам, кінти. А, всім до нових а, зустрічей. Дякую вам.